Ми в Східниці. Бачите, дзвонять дзвони. Не знаю, коли ви це відео будете дивитися, але коли воно знімалося, це було Ганни. Так що всі Ганн з Днем Ангела. Потічок тече. На дні видно, що зелену траву. Так, бо сніг цього року випало так. Було тепло, тепло, жарко, жарко. В вересні було тепліше, ніж зазвичай, в жовтні тепліше, ніж зазвичай, в листопаді тепліше, ніж зазвичай, а потім хоп, і в грудні випав сніг. Ми піднімаємось на гору в парк Пантелеймона Цілителя, пройдемо далі до джерел. У нас маршрути по Східниці, ви знаєте, більш-менш стандартні. Що? Місто, селище, площа його та сама, вулиці ті самі. Проходимо популярними напрямками, показуємо, як там восени, взимку, влітку. Що змінилось чи не змінилось за цей час. В кращий чи в гірший бік. Без жодних оціночних суджень, щоб кожен сам міг зробити висновки. Часто мене запитують, куди краще їхати, в Східницю чи в Трускавець. Відповідаю завжди однаково, де вам більше подобається, туди їдьте. Гарно і там, і там, добре і там, і там. А все решта регулюється вашим бажанням. Ну і можливо тут ще треба дивитися, кому яка вода підходить. Теж такий індивідуальний момент. Розказував знайому історію, що в Трускавці таксистів пресують за те, що вони возять людей з залізничного вокзалу в Східницю. Уявіть собі, зустрічають людей на вокзалі, і якщо в людини заборонили в Східницю, везуть в Східницю. Дехто вважає, що не було би таксистів, всі би їхали в Трускавець, а не в Східницю. Цікава логіка, не буду продовжувати. Як ще можна вдосконалити і що ще можна зробити.
Парк Пантелеймона Цілителя наліво. Лесі Українки, можемо в центр вийти. Там потрохи тепліє. Мінус сім зараз. От Діана. Пауза. Там в лісочку перше, третє джерело. Київська Русь. І новий готель, який на, гор... на горбочку будується. Ну і що, йдемо тепер до джерел, до свердловин. Я все пригадую, глядач. <laughs> В вересні, здається, ми перетиналися в Трускавці. З ним і його дружиною, до речі, принагідно передаю вітання, <laughs> здоров'я, многі благі літа. Каже, йдемо ми з дружиною в Східниці. Я їй кажу, он там має бути джерело. Я каже, та ну, не може бути там джерела. Я кажу, є, Василь показував, що воно є, йдемо. Вони йдуть, там справді є джерело. Бачите, приємно, що люди користуються нашими відео як путівником по Східниці, по Трускавці. Дуже-дуже приємно. Для вас, шановні глядачі і підписники, ми і працюємо.
Спортивний майданчик, дитячий майданчик. А от минулі роки на санчатах катали, зараз нікого не видно. Тільки сніг порипує. Рип, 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 рип. Цікаво, зустрінемо людей біля джерел, поки що на яких джерелах не були, всюди людей нема. Ще нам пані Джен з Харкова коментує. Сподіваюся, вона зацінить цю зимову казку Східниці. Пані раніше їздила в Трускавець, потім, каже, побувала в Східниці. Шипкалів, до речі. Побувала в Східниці, закохалася в цю місцину. А в цю місцину неможливо не закохатися. Це наша рідна Україна, краса наших українських Карпат. Причому ця територія отримала свій розвиток саме вже за України. Радянський Союз під час окупації не займався Україною, а що робив? Викачував надра. Саме так, качав з Борислава нафту, з Дашави газ, з Угерська газ викачували. Вони розуміли, що не завжди Україна буде окупована Росією, Радянським Союзом, тому в першу чергу викачували наші надра. Як це я казав, спочатку з'їмо то, що наше, а потім кожен буде їсти своє. Тобто, на жаль, Україна тоді розглядалася як сировинний придаток. Ну, хоча чому, на жаль, так типова колоніальна політика.
Так, праворуч свердловина номер триста п'ятдесят сім. Це мінеральна вода типу Нафтуся. А саме покажемо мінералізацію цієї води. Вкотре, вкотре нагадаємо, що вживати мінеральні води виключно за призначенням лікаря потрібно. Сніг сухий, не ліпиться, сніжки, мороз. І от тут безкоштовно Нафтуся тече в річку. Та, смак такий, класичний смак Нафтусі. Нема до залізистої. І відповідаючи на питання киян, есть ли очереди, доповідаю, очередей нет. Это вам не Київ. От вона. Джерело номер п'ятнадцять. Мінеральна лікувальна вода типу залізиста. Бачите, і мінералізація вказана, і вміст заліза. Вода річці такого кольору додає специфічно залізистого.